Приглажую откоси тут. Із шпаклівки робив декоративну штукатурку в мапу світа. Подивіться, наскільки вона реально делікатно виглядає. Роблю я її таку тоненьку, обережно, не грубо. Це МГФ акрил шпатель. Дуже зручний матеріал в нанесенні, купую в Укргості. Після цього я її пофарбую в два шари фарбою МГФ Матлатекс. Стіни будуть витримувати вологе прибирання. І це по вартості десь буде в районі 80 там, плюс мінус ще гривень. Можна додатково вскрити лаком, перламутром. Кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в Укргост. От така у нас фактурочка получается. Обалденно. Бачите, така делікатненька. Робив одразу на штукатурну поверхню. Кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в Укргост.